Я не можу прийняти, що моя донька отак змарнувала свій шанс у житті. Вона у мене, слава Богу, вдалася красою в батька, тому я була певна, що вона собі добру долю вибере. Ага, але моя мати була зовсім іншої думки про виховання Насті. Ти таку вроду маєш, а за подружками й не видно тебе. Що я не бачу, як ви на вулиці сидите, то тільки й чути подружок, а ти сидиш, мов в рот води набрала. Ти якось покажи себе, та спину рівно, та плечі розправила. Ти чимось маєш соромитися? Мати таку вроду і як та миш сидіти. Мене це дуже обурювало, бо хай собі дитина буде так, як їй зручно. Мамо, знайде свою долю, тоді й покаже себе, і ніхто її не спинить, що ви вічно попереду батька. І що ви думаєте? Знайшла собі таки кавалера. Їй 21, а йому 18. Я як почула, то мало не впала. Дитино, то нема гідного хлопця, який би тобі плече підставив в житті, бо життя не лише прогулянки за ручку, а ти цього несерйозного. Та його ще самого треба бавити. Мамо, ми любимо один одного. Мені ще думка стукнула, що а може то й на краще, адже вона старша в стосунках, то й зможе ним покерувати, бо старші хлопці, то вони вже хочуть іншого, а молоді їм і за руку потриматися, то вже радість. Це я собі так думала. А вона давай до свого Сашка бігати, бо, бачте, конкуренція висока, всі його хочуть. То нащо тобі такий чоловік? Все життя отак будеш обганятися, мов від мух. Мовчить. А що вона скаже, як там ніякого розуміння життя? Я вже прошу, я пояснюю, що життя має бути в мирі та злагоді. Але ж де? Прийшла і каже, що вони подали заяву, бо вона при надії. Ну все, я в цьому шлюбі ніякої перспективи не бачила. Прийшов Саша до нас жити, нічого не робив, лиш їв та спав. А ми з чоловіком і для дитини, і до дитини. Вже й чоловік мій сам каже, що наче три дитини ми маємо. Лесю, каже він, та я не залізний, я думав жити в спокої, а тут таке, ти їй якось поясни. Я вже наче думки його читала і кажу доньці: йдіть на квартиру, бо ми з батьком вас утримувати не будемо. Ти вже он закінчиш інститут, матимеш професію, а ми з Оленкою будемо сидіти. Може, й твій коханий чимось корисним займеться і зрозуміє, для чого чоловік жінці. Приходила я до них і бачила, що там ситуація не змінилася. Той хоче все добреньке, а заробити не йде. Сама моя донька крутиться та виходить на підробітки, щоб родину забезпечити. Мені шкода дитини, то я й підкидаю грошей, аби мій чоловік не знав та не сердився. Дитино моя люба, нащо тобі це все? Та нема з цього толку, коли тобі очі відкриються, то ти всю свою молодість отак минеш, оплатиш цей непотріб.
І не докажеш, мало видно. А далі знову з новиною, знову при надії. Ти чим думаєш? Взялася я до неї. Ти маєш думати головою. Та Саша не хоче нічим користуватися. Ну як? Як я могла так виховати дитину? Ну що я не так зробила? Хочеться сісти і голосити на весь світ. Зять сидить лише за комп'ютером та мріє, що він на біржі багато грошей заробить. А донька на дому має підробітки, двоє дітей на шиї і, само собою, що вона не справляється. Я вже пропоную брати нам дітей на вихідні, але ж діти маленькі, вони мами хочуть і не хочуть в бабусі з дідусем бути без мами. Я не знаю, як це все доньці втовкмачити, як її переконати. Підпишись, підтримай українськомовний контент.